Всім привіт! Нарешті я отримала своє замовлення по каталогу номер 9 2025 року. Мене звати Лариса. Зараз ми з вами розпакуємо, подивимося, що я замовила. І мої клієнти також. Що ми отримали в цьому замовленні? Багато всього, новинок, акцій, якими я і мої клієнти, мої найближчі коли скористалися. Отже, першим це про здоров'я. Це Wellness Pack, підписка 3 плюс 1. Ніяк інакше, 3 плюс 1, чоловіча і жіноча. Wellness Pack 21 саше на 21 день вітамінізації і боротьби за гарний імунітет. Далі сироватка Optimals. Оновилася лінієчка Optimals, тому я замовила з її лінійки для себе на літо. Це лінійка проти пігментації. Я замовила собі таку сироватку. Будемо пробувати. Свої відгуки обов'язково залишу. Далі. Отримала я нарешті свій незмивний догляд за волоссям. Лінієчка Love Nature. Довго вирішувала, чи треба він мені, чи ні, але всі, хто ним користувався, казали, що дуже класно волосся після нього виглядає. Тому я собі замовила його 150 мл. Зараз він по гарній акції. Хто хоче собі погодувати, поживити своє волосся влітку, тому раджу цей незмивний догляд. Далі замовили клієнти нашу Giordani туш. Giordani, вона теж зараз по гарній акції. Код її 41408. Класична Giordani Gold. Незмінна якість, ціна, як завжди, акція, тому раджу скористатися. Далі, також гарна акція зараз на Зубні пасти освіжаючі, трошечки пом'ялася в поштоматі. Ось дві зубні пасти освіжаючі, теж гарна акція, замовлення моїх клієнтів. Гарна акція — це завжди привід придбати з запасом. Милка з мімозою. По гарній акції. Зараз можна придбати також крем для рук і гель для душу. І скомпонувати, зробити такий гарний комплект. Також замовила клієнтка помаду. Будемо обирати в тонах. Була лімітована серія, але її в тонах немає. Будемо обирати серед тих, що є. Але теж вони на гарній акції зараз. Також зараз на гарній акції, хто любить невеличкі такі об'єми, це така світла гарна помада 46601. Це я точно пам'ятаю, вона гарна на літо. Зараз спробую вам показати, якщо захоче мій телефон вам це показати. Так, 40, 46601, так, так і є. Я правильно все згадала. Далі, дезодоранти були по от літо гарний розпродаж був чоловічі, замовили дві штучки. І з лінійки під сироватку клієнтка, сироватку я замовила собі, а клієнтка замовила крем, легкий крем, денний, проти пігментації. Можливо, якщо вона побачить мою сироватку, вона захоче ще сироватку. І таке було моє невеличке замовлення по поточному каталогу. Ще я замовила собі набір каталогів поточних. Зараз компанія дає можливість замовити 10 штук каталогів і пробнички. Зараз я ще окреме відео вам покажу ці каталожки і що я дозамовила ще трошечки в наступне замовлення. Отже, таке було моє замовлення по цьому поточному каталогу. Це не останнє замовлення, я впевнена. Тому всі ці акції діють. Єдине, що, можливо, вже дезодоранти. Це була розпродаж першого тижня.
чоловіче, все інше це каталожні пропозиції. Хто ще не знав, що собі замовити, подивіться мої відео, залишите вподобаєчку, напишіть коментар, що ви обрали для себе. Буду рада вашій комунікації, вашому зворотньому зв'язку. До зустрічі в наступному відео.